Це ще один фетбайк в наявності.
Так, це складний фетбайк в наявності.
Він металевий?
Ні, він алюмінієвий, він легесенький, вага його 28 кг.
Ну це дуже мало для такої машини здорової.
Да, для такої машини і тим більше для двох подвіса це зовсім ні про що.
А він складається якось?
Так, він складається дуже просто, це відкидається, це раз і складається пополам.
А це батарейка, так? Да?
Да, батарейка тут достається, тут вона запирається на ключик, достається, можна її заряджати вдома.
А на велосипеді можна?
Так, можна на велосипеді, теж продуманий отвір для того, щоб заряджати його прямо на велосипеді.
Ага. А в якому ще місці він складається?
Так, тут ще складається руль для зручного транспортування. Він регулюється по висоті і регулюється по наклону. Тут от впираєте і по наклону регулюєте.
То його в багажник взагалі немає що класти, виходить.
Да, в багажник сідлелко до самого низу, пополам, руль набік, і він лягає в багажник. Дуже зручно.
А що це за чорна штучка така ззаді?
Це ззаді амортизатор, так як він двох підвіз, має і передній, і задній амортизатор. Працює м'яко, їдеш як на дивані, і ще сидіння таке шкіряне широке.
Тобто по наших ямах можна класно їздити.
Да, буде дуже м'яко, навіть не відчуватимуться якісь нерівності.
Круто. А на багажнику скільки можна класти навантаження?
Рекомендоване навантаження 25 кг. Ну, по факту, сюди я сідаю, у мене 80 кг, він мене витримує, навіть майже не просідає гума.
Ну тут така гума, що і 200 кг можна положити на неї.
Ну, рекомендоване навантаження на весь велосипед 150 кг.
Ну в теорії більше можна.
Та, звісно, можна. Тут все проварено, все так чітко зроблено фабрично, що по факту витримає і більше.
А який мотор стоїть?
Мотор тут стоїть на пів кіловата на 500 Вт на 48 вольт.
Скільки на ньому можна їхати?
Його можна розігнати до 40 км. І загальний пробіг його буде в районі 50 км.
Десь подивитись можна на нього?
Да, можна подивитися в нашому магазині «Velokrai». Знаходимося ми місто Київ, Братство Тарасівців 12А. Відправляємо поштою по всій країні, також за кордон.